Вітаю вас, дорогі друзі, дорога церква. Радий сьогодні бути між вами, з вами. Сьогодні хотів би з вами поговорити про місце Писання. Це книга Рут, перший розділ з дев'ятнадцятого до двадцять другого вірша. Назва моєї проповіді – це «Гіркота, яка народжує радість». Хотів би почати з невеличкого прикладу. Піднімуть, підніміть руку ті, хто колись мали справу з електрикою, заміною лампочки, чи, можливо, цоколя, чи, можливо, дрота до лампочки. З чимось таким мали справу? Підніміть руку. Тож я коли у себе в церкві питав, у мене більшість жінок підняли руку, я був здивований цим. Слава Богу. Хотів спитати, чого перед тим, як щось замінити із цього, треба вимкнути світло на рубільнику? Бо якщо не вимкнути, може вдарити током. У мене якось був випадок, що я був у своїй бабусі, і вона попросила мене замінити декілька лампочок, там перегорів дрот. І перед тим, як мені із маленького світла треба було зробити так, щоб його було більше, треба було деякий час побути в темряві. Піти до рубільника, виключити світло в усьому будинку, підійти туди, в темноті, якось пробувати його підключити. Але потім світло від цієї лампочки, воно стало в рази, в рази яскравіше, бо його стало більше. Друзі, спасительна віра, спасительна віра, коли проходить через темінь, вона стає ще яскравіше. Подібно до того, як в цьому прикладі з лампочкою, якийсь час треба було побути в темряві для того, щоб світло стало більше, ми сьогодні розглянемо книгу Рут, в якій історія Наомі, яка проходила через гір... через гіркоту, і ця гіркота, вона стала сходинкою до великої радості в її житті. Друзі, ще одне питання до вас. Чи замислювались ви колись над тим, що біль, гіркота, яку ви переживаєте, воно може стати основою для чогось великого, для чогось неймовірного, про що ви навіть не могли уявити? Біль, яку ми проходимо, вона стає основою для чогось великого, що робить Бог в нашому житті. Запрошую вас до місця Писання, книга Рут, перший розділ з дев'ятнадцятого вірша. І пішли вони, і пішли вони вдвох, аж прийшли до Віфлеєму. І сталося, коли вони входили до Віфлеєму, то зашуміло все місто про них, і говорили, чи це Наомі? А вона сказала їм, не кличте мене Наомі, кличте мене Мара, бо велику гіркоту зробив мені Всемогутній. Я заможньою пішла була, та порожньою вернув мене Господь. Чого кличете мене Наомі, коли Господь свідчив проти мене, а Всемогутній послав мені горе. І вернулась Наомі, та з нею моавитянка Рут, невістка її, що верталася з моавських піль, і прийшли вони до Віфлеєму на початку жнив ячменю.
Друзі, дуже цікаве місце писання, але ми не можемо розглядати її без контексту минулих віршів. Подія, яку ми зараз дивимося, це повернення Наомі в її місто, в місто Віфлеєм. У відоме місце, звідки Давид, звідки Ісус. І першими віршами цієї книги ми бачимо про те, що була сім'я Євімелех і Наомі. Під час їхнього життя в ізраїльській землі стається голод, стаються важкі часи. І ми бачимо, що їхня сім'я, вона приймає важке рішення. Вона приймає рішення піти в іншу землю, в землю Моава. І загалом це дуже таке дивне рішення, бо земля Моава, вона знаходиться біля пустелі, вона не славиться такою плодорідністю великою, але в той час, коли у них в землі був голод в Ізраїлі, вони вирішують йти саме туди. Шлях до цих земель становив десь сто-сто двадцять кілометрів, по часу в тих обставинах іти це десь сім-десять днів. В той час брали віслюка, брали когось вола, грузили на нього речі, які могли забрати з собою, і йшли. Ті, у кого не було вола чи віслюка, вони брали брата чи батька, грузили на нього. Все, що могли взяти з собою, вони брали і йшли. Іншими словами, це було нелегке рішення. Коли в твоїй рідній землі зараз важкі обставини, зараз голод, коли ти переживаєш нелегкі часи, прийняти рішення переїзду – це важко. Бог допустив нам з вами бути в схожих умовах і відчути це. Впевнений, що в більшості з вас мали справу, спілкувалися або, можливо, самі є тими, хто мали через якісь обставини залишити рідні домівки, чи то через обстріли, чи то через окупацію, чи то через якісь економічні умови, мали залишити свої доми. І зазвичай такі люди, вони можуть нам розповісти багато цікавого. Вони можуть розказати, як це покинути землю, на якій ти виріс. Вони можуть розказати, як це залишити свій дім, залишити всі статки, які зароблялись десятками років. І, звісно, вони можуть розказати, як це важко в новій землі починати все з самого початку. Я впевнений, що це було нелегко для Наомі і для її сім'ї. Але на цьому її переживання вони не зупиняються. Вже в землі Моава, коли вони прийшли туди, помирає чоловік. Коли я думав про це, це дуже важко. Впевнений, що всі можуть це підтвердити, коли найрідніша для вас людина, найближча, чоловік, дружина, коли вони помирають, це дуже важко. Даже уявляти це важко, а як це пережити, це...
Це важко. І вони живуть там, і обидва її сини, вони теж помирають. І от вона прожила в тій землі більше десяти років. І вона чує про те, що голод в землі, з якої вона пішла, голод в Ізраїлі, він припинився. І вона приймає рішення повернутися. Можна тільки уявити, які були переживання Наомі за ці десять років, бо вони були дуже важкі для неї. Але зараз вона повертається туди, звідки почався її шлях, звідки вона почала. І ми читаємо, що повернення Наомі, воно викликало дуже бурхливу реакцію. Всі люди, все місто піднімається, зворушилось, і вони питають, чи це Наомі? І, скоріше за все, питання їхнє, чи це Наомі, воно мало такий характер, що вона трохи змінилась. Мабуть, ці десять років стресу, переживань, вони вплинули на її зовнішність, те, як вона виглядала. Мабуть, люди того міста, вони очікували, що зараз прийде Наомі, Євимелех, і два сини, і вони їх зустрінуть, а приходить Наомі сама, і з нею якась чужеземка. Вони не очікували цього. Коментатори кажуть, що ця їхня реакція, чи це Наомі, таке бурхливе зустрічання цього міста, вона говорить про те, що вони були раді її бачити. Вони зраділи, коли вона повернулася. І ось ми підходимо до суті того, про що ми будемо говорити. Це гіркота Наомі. Коли люди кличуть її Наомі, ім'я Наомі з єврейського означає приємна, насолода або задоволення. Вона відповідає: не кличте мене Наомі, кличте мене Мара. Мара – це значить гіркота або гіркість. І загалом в Ізраїлі імена вони грали дуже велику роль. І, тобто ім'я, яке було у Наомі, воно могло відображати її характер, те, що вона була приємною, доброю жінкою. І ми в Біблії читаємо про ще один випадок, коли змінювались імена, це стало з Авраамом. Ім'я Авраам значить батько піднесений або батько високий, а Бог змінює його ім'я, він каже Авраам, тобто батько багатьох. І оце зміна ім'я, воно відображає змінення його сутності. Він тепер не батько одного когось, не просто батько високий, а він батько народів. І це саме відбувається з Наомі. Коли вона була там, вона була приємна, вона була добра, але вона повертається і вона каже, бо відбулись зміни. Каже, я тепер гірка. Я тепер не та приємна Наомі, яка була раніше. Бо багато горя, багато гіркоти сталося із нею. І за ці роки це дуже вплинуло на неї. Вона вже не дивиться на себе і на своє майбутнє якось з оптимізмом, з посмішкою. Вона з тяжкістю каже, що я вже не така, яка була раніше.
Наомі каже, бо велику гіркоту зробив мені Всемогутній. Я заможньою пішла була, та порожньою вернув мене Господь. Чого кличете мене Наомі, коли Господь свідчив проти мене, а Всемогутній послав мені горе? Наомі каже, в мене зараз нічого немає. Я пішла звідси заможньою і повернулась порожньою, без нічого. Ми бачимо біль через ці слова Наомі. Але в цих словах ми можемо побачити дещо дуже цікаве. Коли вона розповідає про цю свою гіркоту, про свої переживання, вона називає Бога двома іменами. Вона каже, перше – це Шадай, це означає всемогутній або всесильний. І друге ім'я – це Яхве, той, який є, або той, який дає життя. Цікаво, що в скрутних обставинах, в яких перебуває Наомі, вона визнає Божу, Божу суверенність. Вона визнає те, що він Бог, який тримає все в своїх руках, і який над усім, який всемогутній. І вона каже, що він той, хто тримає все в своїх руках. Вона визнає, що обставини, в яких вона зараз є, це все під Божою владою. І щось дуже схоже ми бачимо в книзі Йова. Йова, другий розділ, з дев'ятого до десятого вірша. «І сказала йому жінка, ти ще міцно тримаєшся в невинності своїй, прокляни Бога і помреш. А він до неї відказав, ти говориш отак, як говорить яка з божевільних. Чи ж будемо приймати від Бога добре, а злого не приймем? При всьому тому Йов не згрішив своїми устами. Ми бачили, що коли трапилось з ним багато горя, його жінка каже, все, здайся, прокляни Бога і помри. Але він каже слова, в яких він визнає, що Бог тримає все в своїх руках. Він каже, обставини, в яких я перебуваю, вони все в руках Божих. Він визнає Божий суверенітет. І він визнає, це все відбувається під його контролем. Так само, як і Наомі. Клайв Льюіс сказав так. Ми можемо ігнорувати навіть задоволення, але біль наполягає на тому, щоб на нього звернули увагу. Бог шепоче нам у наших задоволеннях, говорить у нашому сумлінні, але кричить у наших болях. Це його мегафон, щоб розбудити глухий світ. Бог часто використовує біль, обставини, гіркоту для того, щоб навчити нас, змінити нас, для того, щоб дати нам те, про що ми навіть не могли мріяти. Наступне, на чому я хочу зосередити нашу увагу, це Божа милість в цих обставинах. Бо якщо ми зосереджуємося тільки на поганому, на гіркоті, яка стається з Наомі, ми можемо не побачити, як в цей час Бог працював з нею. Перший момент, який ми бачимо, що на цьому шляху Наомі вона була не одна. Поруч із нею в цих переживаннях Бог, Бог дав їй не просто невістку, Бог дав їй справжнього друга.
Ми бачимо в дев'ятнадцятому вірші сказано: «І пішли, і пішли вони вдвох, аж прийшли до Віфлеєму». І в двадцять другому: «І вернулась Наомі та з нею моавитянка Рут». Хоча в той час для самотніх жінок, для вдів це були дуже важкі часи. Знайти собі місце, заробляти їжу і хоч якось жити, це було дуже важко. Але ми бачимо, що у Рут було сильне бажання. Бажання бути з Наомі, бажання бути з її народом і з її Богом. Притчі сімнадцять сімнадцять написано: «Правдивий друг любить за всякого часу, в недолі ж він робиться братом». Цікаво, що Біблія, вона неодноразово наголошує на тому, що хороший друг – це скарб, це велике надбання. Також притчі вісімнадцять двадцять чотири «Є товариші на розбиття, та є приятель більше від брата прив'язаний». Іноді наші друзі, вони стають наскільки до нас близькими, ближче, ніж наші рідні, брати та сестри. І саме таку прив'язаність показує Рут. Ми бачимо, що вона готова йти за Наомі туди, куди вона йде. Їй байдуже куди, вона йде за нею. Ми бачимо, що вона не боїться залишити свою землю, своїх рідних, які залишились там, друзів. Вона просто бере і йде за Наомі. Це справжня дружба, це справжня посвята. Один чоловік сказав, що дружба, вона подвоює радощі і зменшує вдвічі сум. Я впевнений, що в цих переживаннях Наомі вона могла розділити їх з Рут. Також Рут, коли їй ставало важко, могла поспілкуватися з Наомі, і вони вдвох проходили цей шлях. Я думаю, що це була Божа милість для них обох. І друга милість, яку ми бачимо тут, це останній вірш, двадцять другий. «І вернулась Наомі та з нею моавитянка Рут, невістка її, що верталась з моавських піль. І прийшли вони до Віфлеєму на початку жнив ячменю». Ми бачимо невеликий натяк на те, що в житті Рут гіркота вона починає змінюватись. Початок жнив ячменю – це час десь березень-травень. Це місяці, коли починає бути перші жнива, коли починають збирати перший ячмінь. І це час, який мав давати надію. Покидаючи цю землю в голод, коли не було що їсти, вони приходять туди, коли на полях виріс ячмінь, коли на полях виросло зерно, яке можна їсти. Є надія на відновлення після довгого часу голоду і переживань.
В цих віршах ми не бачимо повного відновлення або повної радості, яку отримує Наомі, але ми бачимо натяк на те благо, яке готує для них Бог. Ми бачимо, що з цього моменту гіркота вона починає змінюватись. Вона починає змінюватись на радість. Зараз для Наомі приходить початок радості. В її землі тепер є їжа. Вона тепер вдома із своїми друзями, із своїм народом, і в неї є тепер друг. Друг, який піклується про неї, який переживає за неї. І в майбутньому ми можемо побачити в четвертому розділі, вона отримує ще більше радості. Давайте прочитаємо четвертий розділ з чотирнадцятого до сімнадцятого вірша. «І сказали жінки до Наомі: благословенний Господь, що не позбавив тебе родича сьогодні. І буде славним ім'я його серед Ізраїля, і він буде тобі потішителем душі та на вживлення твоєї свини. Бо породила його твоя невістка, що любить тебе, що ліпша тобі за сімьох синів. І взяла Наомі ту дитину, і поклала її на коліна свої, і була їй за няньку. А сусідки назвали йому ім'я, говорячи: народився син для Наомі, і назвали йому ім'я Овед. А він батько Єсея, Давидового батька. Ми бачимо, що Бог використав Наомі і Рут в своєму великому плані. Бог використав Рут в родоводі великого царя Давида і в родоводі нашого Ісуса Христа. Хоча спочатку Бог використав дуже важкі обставини в їхньому житті для того, щоб в майбутньому обернути це на велику радість. Друзі, спасительна віра, яка долає темряву, вона засяє ще яскравіше. Бог часто використовує обставини, які навколо нас, і гіркоту, біль, для того, щоб зробити щось набагато більше, ніж ми можемо собі уявити. Часто ми можемо в житті проходити важкі випробування, різні часи, і у кожного з нас своя гіркота. Іноді важко, іноді дуже багато запитань до Бога. Іноді це відчувається, наче ми зайшли в глухий кут. Але ця історія, вона дає нам надію. Надію на те, що коли ми з вірою проходимо таку гіркоту, в кінці Бог, Він дасть нам радість. І ця історія, вона дає нам надію. Практичні запитання, які хотів би я залишити для кожного з нас і для себе в тому числі. Як я проходжу важкі часи та гіркоту? Чи визнаю я панування Бога і Його суверенність в тому, які зараз обставини навколо мене? Чи вдячний я Богу за милість, яку Він дає в важкі часи? Чи я є другом для тих, хто зараз переживає важкі часи? Чи я довіряю Богу і Його суверенному плану?
Коли ми довіряємо Богу гіркоту, Він відкриває перед нами радість, яку ми не могли собі уявити. Амінь. Давайте помолимось.
Ми дякуємо Тобі за те, що, дивлячись на всі наші гріхи, на всі наші недоліки, Ти все одно любиш нас, Ти все одно піклуєшся про нас, Ти бережеш нас. Господи, ми, Ти бачиш кожного, хто тут є, Ти бачиш обставини, які переживає кожний, Ти бачиш біль, яку переживає кожний. Господи, я прошу, допоможи кожному із нас проходити цей шлях з надією на Тебе. Допоможи пам'ятати, що Ти Бог, який створив цю землю, який створив все навколо. Ти Бог, якому немає нічого не під силу. Просимо, Господи, допоможи, щоб ми завжди покладали свою надію на Тебе в тих обставинах, в яких ми знаходимося, в тих переживаннях, в яких ми є. Допоможи завжди дивитися на Тебе і пам'ятати, що Ти добрий Бог, який переживає за нас. Господи, я прошу, допоможи кожному із нас пам'ятати це, вдосконалюватися в Твоєму Слові і проходити наше життя з надією на Тебе. Ми дякуємо Тобі і ми славимо Тебе. Амінь.